Рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу вам розповісти наступну інформацію. Кабінет міністрів України ухвалив важливе рішення щодо студентів-контрактників, яким нічим платити за навчання. Кабінет міністрів України затвердив певний механізм, який допоможе продовжити навчання студентам-контрактникам, які втратили відповідно можливість оплати за навчання. Для них із резервного фонду державного бюджету виділено близько вісімдесяти семи мільйонів гривень. Ці кошти планується спрямувати на компенсацію вартості навчання студентів. Рішення було ухвалено на засіданні у суботу, восьмого жовтня дві тисячі двадцять другого року. А про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль, вказавши, що за дорученням президента уряд ухвалив механізм, який допоможе контрактникам, які втратили платоспроможність, продовжити навчання. Таких випадків на даний момент дуже багато. Студенти накопичують борги, а установи вищої освіти залишаються без фінансових ресурсів. Затверджений Кабінетом міністрів України порядок поширюється на сім'ї студентам, чий середньомісячний дохід на людину не перевищує розміру мінімальної заробітної плати. Всього, повторюсь, на виплату компенсації передбачено вісімдесят сім мільйонів гривень. Також прийнято рішення, як бути з відсутністю студентів з окупованих або прифронтових територій, необхідних для вступу до вузів та навчання документів. На даний момент держава реалізує право на вищу освіту для молоді, яка опинилася в окупації або на прифронтових територіях. На сьогоднішній день Кабінет міністрів України затвердив особливий порядок зарахування до вишів абітурієнтів з окупованих та прилеглих до бойових зон а, регіонів. А, у разі відсутності документа, що засвідчує особу, або військово-облікового документа, зарахування від-, буде відбуватися на підставі свідоцтва про народження з наступним письмовим зобов'язанням оформити необхідні документи. Тому не хвилюйтеся, навіть якщо ви втратили документи, ви зможете податися та звернутися до вишу, який вас зацікавив, навіть на підставі свідоцтва про народження. Якщо у вас виникають якісь питання, будь ласка, звертайтесь, обов'язково вас проконсультую, підписуйтесь на канал Юридична барахолка, бережіть себе та свої сім'ї.